Доброго вечора. На Таро Романтик після розкладу про нове кохання я хочу, знаєте, що продивитися? Чому ви притягуєте саме таких партнерів? Ну, тут і зараз. Щоб ви зрозуміли ви, по-перше. От чому у вас приходять якісь партнери, я буду, знаєте що, я буду діставати по одній карті, я не хочу розкладати триплети, просто буду по одній карті, і там буде суть. Щоб не розтягувати на 2-3 відео, тому що мені хочеться донести вам інформацію, і я розповідаю по кожному аркану, і це дуже довгий час. А я подивлюся, може, на сигніфікацію я дістану там одну, дві, три. Ну, я подивлюся, як буде іти поток. Подумайте про себе, приберіть зайві думки, ні про кого не думайте, ні про яких партнерів. Будь ласка, думайте про себе і не забуваємо, що це розклад загальний, одна позиція, тому уважно слухаємо сигніфікацію і ні в якому разі не притягуємо того, чого немає у вас. І так, в яких ви зараз енергіях? Трійка кубків, королева мечів, чоловіки, повертайте на себе. Ви знаєте, в яких ви енергіях? Ви тут і зараз в точці переходу, ви від жінки-чоловіка, так, яка відчуває, до жінки-чоловіка, яка розуміє. Чому я достала ще одну карту? Тому що, ну, трійка кубків – це більше про бажання відчувати теплоту, підтримку. Так, це гульки, це подружки, це друзі, це легкість, це флірти, це мімольотні якісь там зв'язки, ну, така, знаєте, ну, це не про що. І мені захотілося тому і додатково додати карту, все ж таки вийшла фігурна карта, яка вказує на те, що ви все ж таки, ваша енергія зараз в такої, знаєте, ви чисті, ясні і спостережлива людина. Ви відрізняєте справжнє від ілюзій, ви тут і зараз вже розумна людина, ви людина з досвідом, людина, яка сканер, людина, яка просто-напросто бачить і відчуває, людина розумна, людина дуже швидко може відрізати, тобто до вас з якоїсь оцеї от по трійки кубки там не буде. По таким от. Тобто ви більше не дозволяєте вашими емоціями управляти, як раніше. Ви є холодною, а ви є справді таку, знаєте, ви Я знаю, як болить, тому тепер я буду обережна. У вас проблеми буде з довірою, вам потрібно буде працювати. Розумієте? Вам якесь Г зробило таку послугу велику, що ви як закрилися більше. Чому Г? Тому що, напевно, дуже боляче зробив або зробила. Ну, ви зрозуміли. До речі, може показувати вашу спеціалізацію, можете бути навіть військовим. Тут людина, яка може бути, показувати енергію просто ще в постійному такому, що потрібно думати, постійно бути на сторожі, ну, ви зрозуміли. І так, ваш внутрішній образ кохання. Сімірка мечів. Це, знаєте, це карта, яка говорить, що ви обережничаєте, ви, щоб не підпустити, не було боляче, щоб щось не втратити. Чи новий такий аспект, тут буде страх бути обманутою або використаною. Через це я хочу сказати, що ви часто вибираєте партнерів, які підсвідомо вам підтверджують цей страх. Згадайте, що я вам говорила, чого ви боїтесь, те ви притягуєте до себе. Притягуються вони до того, щоб довести вам, що це так є. Чого боїтесь, те буде вам Всесвіт давати. Боїтесь цього, що вас будуть ображати, будуть вам зраджувати, обманювати. Буде і таке. Зрозуміли? А яку енергію ви випромінюєте в стосунках? Фортуна – це, знаєте, це енергія магнетична, вона змінлива, це настрій змінюється, це коло ходження, так? Це як вихор долі, хочеться сказати. Це енергія, ви притягуєте тих, хто шукає сенс і доленосну жінку чи чоловіка. Ту, після якої або якого вже не буде як раніше. Ви людина, яка входите і змінюєте людей.
Зрозуміли? Але разом із тим у цій енергії непередбачуваність та підйом, то падіння, ви розумієте, то гаряче, то класно, то холодно, то близько, то далеко. І от постійно от так от рухаєтесь. І партнери не завжди витримують цей темп ваш. <laughs> Зрозуміли? А яких партнерів ви притягуєте? Лицар Пентаклів. Ви притягуєте людей стабільних, але повільних. Це люди можуть цінувати вас, але не завжди розуміють вашу глибину і ваших емоційних циклів. Такі партнери, ніби, знаєте, приходять, щоб заземлити вас, навчити терпінню, реалістичності, але іноді ці партнери стараються занадто повільно. Лицар Пентаклів – це як більше крапка, знаєте, поки він там подумає, почеше, ну в тому сенсі, ви зрозуміли, то вже можна і застаритись. І тому <laughs> ви не можете чекати, у вас такий, знаєте, спалах іде. Але іноді, знаєте, вони стають занадто такими повільними, що ви, ну, вони вас не дотягують. Ви себе зараз як? Загадуєте щось? А корінь сценарію родовий і кармічний, ну, тобто родовий чи кармічний, вісімка жезлів. У вашому родовому або кармічному полі є швидкість і нестача стабільності в коханні. В кармічному ви проходите урок, як отримати вогонь і не згоріти в ньому. Це енергія, вона нам передалася блискавично, <laughs> фатально, доленосна, але вона дуже швидка, вісімка жезлів, це дуже швидка енергія, вона вогняна і потрібно, ви як не можете чекати, вам потрібно темп, ви не можете стояти на одному місці. І вас оці партнери, вони вас намагаються <laughs> якось заземлити, але ви як вихор. Знаєте, ви часто в сценарії раптового зльоту і різкого падіння. Це як нарциси, як я розповідаю. Знаєте, це як там королева або богиня, а потім там ніхто. От про це. Урок, який дають ці партнери. П'ятірка кубків.
Прожити втрату без зневіри. Кожен ваш біль – це покарання, не покарання, а очищення. Як змінити сценарій? Жриця. Жриця каже, коли ти перестанеш шукати пояснення розумом, ти зустрінеш того, хто відчує твою душу. Розумієте? Не бігайте за любов'ю, вона сама прийде за вами. Та людина, яка буде побачить вас, вашу душу. Пишіть.